Вітаю! Мене звати Віталій Бандирський, я директор Хмельницької філії Хмельницького обласного центру зайнятості. Сьогодні в рубриці «Варто знати» будемо говорити про послуги, які надає Державна служба зайнятості для осіб, які мають статус учасника бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. У зв'язку з військовою агресією Російської Федерації багато українців набули статус учасників бойових дій. Вони стали потребувати особливої уваги від держави. Підтримку в цих питаннях вони можуть отримати в центрах зайнятості. Це і ваучери для підтримання конкурентоспроможності деяких громадян на ринку праці. Це мікрогранти та гранти для започаткування та розвитку власного бізнесу. З метою пошуку роботи ветерани можуть звернутися до центрів зайнятості за місцем свого перебування. Також можуть пройти безкоштовне навчання в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Далі про це все детальніше. В системі Державної служби зайнятості функціонує вісім центрів професійно-технічної освіти. Тому з вересня місяця дві тисячі двадцять третього року запроваджено експериментальний проект щодо безкоштовного навчання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Метою проекту є підтримання конкурентоспроможності учасників бойових дій та осіб з інвалідністю на ринку праці шляхом навчання за дев'яносто п'ятьма сучасними професіями та триста шістдесят п'ятьма освітніми програмами. Під час навчання витрати на доїзд до місця навчання, на медичний огляд компенсуються Державною службою зайнятості. Також слухачі забезпечуються комфортними умовами для проживання. Термін навчання триватиме не більше шести місяців.
Для того, щоб скористатися програмою, необхідно обрати професію чи освітню програму, подати заяву, підписати договір та почати навчання. У переліку документів – паспорт, посвідчення учасника бойових дій, І Н Д, ідентифікаційний код, документ про освіту. За потреби – копія довідки до акту огляду МСЕК, індивідуальна програма реабілітації.
Якщо ви не зареєстровані як безробітний, ви маєте можливість отримати ваучер для підтримання конкурентоспроможності деяких категорій громадян на ринку праці. Серед цих категорій це особи старше сорока п'яти років, Це особи, які мають статус особи з інвалідністю, це внутрішньо переміщені особи, а також особи, які звільнені після військової служби. За допомогою ваучера ви маєте можливість пройти перепідготовку чи підвищення кваліфікації за робітничими спеціальностями. Якщо ж у вас вища освіта, ви маєте можливість отримати наступний освітній рівень. Зауважимо, що Міністерство економіки України затвердило сто двадцять чотири спеціальності, за якими можна отримати ваучер для навчання. Вартість ваучера не може перевищувати десятикратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року ця сума складає тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Якщо ж вартість ваучера не покриває усю вартість навчання, то роботодавець чи особа можуть покрити за власний кошт. Після закінчення навчання слухачам видається документ державного зразка. Також слід зазначити, що отримати ваучер можна тільки одноразово. Ще одна програма – це надання мікрогрантів та грантів для започаткування чи розвитку власного бізнесу в рамках урядової програми «Є робота». Щодо першого, є можливість отримання коштів у сумі від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Подати заяву, а також оформити бізнес-план можна на порталі «Дія». Обов'язковою умовою участі в програмі є створення одного чи двох робочих місць, які грантоотримувач має створити протягом шести місяців з моменту отримання коштів. Для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також їх подружжя, є можливість отримання гранту у розмірі до одного мільйона гривень.
Сума грантів до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на власний бізнес за умови створення щонайменше одного робочого місця. До п'ятсот тисяч гривень може отримати член родини учасника бойових дій за умови створення щонайменше двох робочих місць. До одного мільйона гривень зможе отримати учасник бойових дій, якщо він не менш ніж три роки був зареєстрований як ФОП, чотирьох і більше нових робочих місць. Подати заявку на отримання гранту за будь-якою програмою можна через портал «Дія».
З метою пошуку роботи ветерани можуть звернутися за допомогою до центрів зайнятості за місцем свого перебування. За умови відсутності підходящої роботи їм буде надано статус безробітного, а також призначено допомогу по безробіттю. Розмір допомоги по безробіттю визначається індивідуально і залежить від страхового стажу, а також розміру заробітної плати, яку отримували за попереднім місцем роботи чи служби. На період військового стану законодавець визначив, що тривалість виплати допомоги по безробіттю не може перевищувати дев'яносто календарних днів, а максимальний розмір допомоги по безробіттю обмежується розміром мінімальної заробітної плати. Станом на сьогодні це сім тисяч сто гривень. Майте на увазі, що звернення до Державної служби зайнятості значно пришвидшує процес працевлаштування. Також шукати роботу можна і самостійно за допомогою єдиного порталу вакансій джоб портал ді це зет крапка гов крапка ю а або підписатись на чат-бот Державної служби зайнятості в Telegram чи Viber. Більш детально про послуги Центру зайнятості ви можете дізнатись на порталі Державної служби зайнятості, контакт-центрі або звернутись у найближчий центр зайнятості. Працюємо на перемогу та задля перемоги!